Світлана Тарабарова зіграла на піаніно, яке вивезли з-під обстрілів на Херсонщині. Відома українська співачка Світлана Тарабарова народилася у Херсоні. Нещодавно вона зіграла на культовому піаніно «Україна», яке евакуювали із зони бойових дій та відреставрували в рамках благодійного проєкту. Незабутня музична атмосфера зібрала сотні глядачів, які насолоджувалися звучанням інструменту і запальними виступами Світлани Тарабарової та інших артистів.
Для мене неймовірно символічно виступати сьогодні на цьому інструменті, адже я сама з Херсона, і кожного дня моє серце стискається через війну за моє улюблене місто. Щиро дякую за ініціативу відродження легендарних музичних інструментів. Це дарує надію і нагадує про нашу силу та культуру.
Також під час концерту співачка підписала ще одне піаніно, яке разом із підписами інших вітчизняних зірок розіграють на аукціоні. Усі виручені кошти передадуть нашим захисникам. Анджеліна Джолі підігріла чутки про новий роман. Після розлучення з Бредом Пітом Анджеліні Джолі регулярно приписують нові романи. Як стверджують закордонні медіа, цього разу із сорокарічним британським музикантом та активістом, відомим під псевдонімом Акала. Уперше про їхній роман заговорили після того, як Акалу помітили в компанії Анджеліни на літературному фестивалі на Ямайці у травні минулого року. Через шість місяців пара влаштувала романтичну вечерю в Мілані. А нещодавно вони провели вікенд у Лондоні. В Енджі там є власний номер люксу у п'ятизірковому готелі. Згідно зі ЗМІ, акторка запросила репера до своїх апартаментів. Акала приїхав туди слідом за Анджеліною і залишив готель лише через два дні. Схоже, особисте життя акторки чудово налагоджується. Христина Соловій під час концерту поцілувала маленького хлопчика і нарвалася на хейт. Під час нещодавнього виступу артистки стався неоднозначний інцидент. Річ у тім, що вона поцілувалася зі своїм маленьким шанувальником в губи, що викликало неоднозначну реакцію в аудиторії. Ролик зірка поширила на своїй сторінці в соцмережі. Так, у відео можна побачити Христину Соловій, яка сидить на сцені, та юного хлопчика. Коли той йшов назад у зал, він вирішив поцілувати артистку. Вийшло так, що вони поцілувалися в губи. У коментарях під дописом Соловій користувачі написали чимало негативних слів. А що думаєте ви? Дженніфер Лоуренс вдруге стане мамою. Зірка фільму «Голодні ігри» чекає на народження другої дитини. Про те, що знаменитість при надії, заговорили ще двадцятого жовтня.
Саме тоді володарка Оскара вийшла на вечерю у вбранні доволі вільного крою, яке вже не приховувало її помітно округлий животик. Врешті представники Дженніфер Лоуренс підтвердили виданню Vogue, що вона дійсно чекає на народження другої дитини. Термін вагітності наразі невідомий, так само як і стать майбутнього чада. Батьком дитини став директор художньої галереї Кук Мароні, з яким Дженніфер вже виховує первістка на ім'я Сай.